Чуємо, що Ісус проходить містами і селами, проповідуючи і благовіствуючи про Царство Боже. Досить просто все виглядить з тим, що Ісус робив. Він іде і проголошує, проповідує, навчає. Навчає про що? Про Царство Боже. Однак Він йде по території, де царює Ірод. Ірод собі думає: ого-го, про яке це він царство навчає? Та тут ж я ж цар. А, напевно, хоче узурпувати владу. Пам'ятаєте, за що Ісуса осудили? Навіть написали: Ісус Назарянин, цар юдейський. Як же тоді царем юдейським був Ірод? Він вважав себе за царя. Давайте розіпнемо його. А чого налякався Пилат? Що питав Пилат Ісуса? Та ти цар? Ісус каже: моє царство не з цього світу. Мало того, Ісус іде і проповідує про Царство Боже, зрештою, оце благовіствувати так висилав імператор, благовіствувати, що імперія римська до вас прийшла, визволити вас. Тобто Ісус говорить про Царство Боже на території, яка окупована Римською імперією. Римський імператор тут кесар. Він тут цар. Ісусе, про яке Царство Боже ти говориш? На що ти замахуєшся? Про яке царство потім твої послідовники говорять? Сьогодні за що обезглавили Кипріяна? За що обезглавили? За що був на вигнанні, там помер Корнилій? Ну, властиво за це саме, що коли кесарем найбільшим, керуючим, навіть божественною постаттю вважав себе людина, тут якісь єпископи проповідують про що ні-ні, Царство Боже є центральне. Що значить, що Ісус проповідує Царство Боже? Навчає про це Царство Боже. Чим є це Царство Боже? Все просто. В Царстві Божому головний Бог.
Не імператор, не президент, не мер, навіть не папа, не єпископ не є головним, не настоятельниця. Жодна людина не є головною в Царстві Божому. В Царстві Божому головним, найважливішим є Бог. У людини, якої Бог є на першому місці, найважливіше в її житті буде Бог. У родини, де Бог є на першому місці, найважливішим буде Бог. Не тато, я сказав, не мама, бо я сказала. В країні, де Царство Боже на першому місці, буде Бог на першому місці. В декотрих випадках, коли люди починають брати на себе, що вони царі, вони мають владу, починається тоді царство людське. І коли людина починає брати на себе, що вона головна, тих людей, які проповідують Царство Боже, починають переслідувати. Можемо розділити, що найчастіше йде мова про три царства. Царство Боже – це там, де найголовніший є Бог, де понад усе є Бог, з цього витікає життя людини. Царство людини – там, де головною є якась людина, її ідея, наприклад, царство Леніна, царство Гітлера, Путлера. Тобто людина ставить себе в центр і вона розбудовує своє царство. Але там, де є царство людини, це часто супроводжується насиллям. І є царство демона, тобто царство темряви, царство диявольське, яке вже більш назначено тим, коли людина свідомо робить зло, знаючи про те, що це демонічне, що це зло пов'язано з силою темною. Подивіться, ми, які вибираємо, що Ісус наш Цар, тому що Ісус нас веде до Отця, і Царство Боже – це там, де царює Бог Отець, Син і Дух Святий.
То ми так поводимось, що в центрі нашого життя є Бог. Дуже часто, властиво, храми будуються в центрі міста. Раніше там, де було суспільство, де Бог був в центрі, в центрі був храм, в центрі села був храм. Годинник був на храмі, дзвони говорили, що тепер молитва. Ранок починаємо з молитви, в обід молимося, вечором молимося. В центрі є літургія, в центрі є пасхальна подія. Навіть наша поведінка, дивіться, ми заходимо і стаємо на коліна. В нашій римо-католицькій літургії ми багато чого взяли з того, як поводилися перед імператором, перед царями, що робили? Ставали на коліно. Коли монахи приносять обітниці, монахи, монахині, ми що робимо? Ми стаємо на коліна і кладемо руки свої в руки єпископа, настоятеля, настоятельниці, де є Слово Боже. Тобто так присягали на вірність цареві, його воїни, воїтельниці. Це все в нас показує на те, що нашим царем є Господь. В східній літургії, так як поклоняються і роблять знак Христа, так робили перед кесарем, на дворі кесаря. Тому дуже багато, властиво, в одязі в східньому це є таке літургічне, як ходили одягнуті кесарі, пани. Але для чого це було все колись прийнято християнами? Для того, щоб показати, не кесар є нашим керівником нашого життя, а Бог є керівником нашого життя. Ми належимо до Божого Царства. Ми є людьми, які вибрали, що нашим царем тут на землі є Бог. Ми є добрими людьми, ми є людьми, які беремо відповідальність за те все спільне добро, яке в нас є, але нашим керівником нашого життя. І той, кому ми поклоняємось, і той, кому ми віддаємо своє життя, і до кого ми належимо, це Бог. Оце те, про що Ісус говорив містами і селами. І люди, які були втомлені від земних царів, які їх використовували, від земних царів, які дуже часто розв'язували якісь насилля, для них це була добра новина. Вона визволяла.
Ісус чому йшов з міста до міста, з села до села? Бо люди були втомлені від цих земних царств, від царства Ірода, від нав'язаної насильницької, загарбницької дії Римської імперії. І тут Ісус їм говорить: ідіть за мною, я вам кажу дорогу свободи, дорогу Царства Божого. І сьогодні Ісус нам показує цю дорогу свободи. Тож занурмось сьогодні в це Царство Боже, будьмо людьми Божими, які теж, коли будемо зустрічати сьогодні людей, які загубилися, звернімо їхню увагу на Царство Боже, яке посеред нас. Приведімо їх до Ісуса, звернімо їхню втомлену увагу, втомлене серце, що є царство світла, царство миру, царство свободи, справедливості, любові і добра тут посеред нас, де є Ісус, коли ми живемо в Його ім'я, коли збираємось в Його ім'я.